Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як можна налаштувати мережеве сховище практично на будь-якому комп'ютері на базі DSM Disk Station Manager, програмного забезпечення від компанії Synology, яке встановлюється на всіх сховищах цієї фірми. Ця програма досить зручна в користуванні і має добре продуманий інтерфейс, так що навіть новачкам буде легко в ній розібратися. Мушу зазначити, що встановлення DSM на девайси не від компанії Synology суперечить ліцензійній угоді, тому підходить виключно для ознайомлення або тестування. Все це будемо налаштовувати на віртуальній машині з використанням Proxmox, оскільки це дозволить нам тримати декілька сервісів на одному комп'ютері. А тепер розпочнемо. Нам будуть потрібні три речі. Перше – це комп'ютер зі встановленим Proxmox. Друге – диски, які ми будемо використовувати для зберігання файлів. І третє – завантажувач. Він потрібен для того, щоб правильно завантажити саму DSM, оскільки ми її будемо запускати на залізі, яке не є офіційним від Synology. Їх існує декілька різновидів, але ми зупинимось на завантажувачі під назвою Arc. Він мені здався досить простим і зручним для налаштування. Перш за все, перейдемо в панель управління Proxmox в браузері. Потім натискаємо кнопку «Створити віртуальну машину» і обираємо для неї назву, наприклад, DSM. Тиснемо Next. Операційна система. Ми залишаємо Linux і вибираємо Do not use any media, тому що ми будемо додавати наш завантажувач пізніше. Далі. По самій системі можна нічого не змінювати. Нам підходить. Тиснемо знову далі. На вкладці диски по замовчуванню створюється один диск, але він нам не буде потрібен. Ми їх додамо всі ці диски окремо, окремим степом. Видаляємо цей диск і переходимо на наступну вкладку з процесором. Встановлюємо кількість ядер, скільки нам не шкода для мережевого сховища. Оскільки це не дуже вимогливий до процесору тип задач, я оберу одне ядро з 4. Мені цього буде достатньо. Далі вкладка з оперативною пам'яттю. Тут нам потрібно мінімум 4 ГБ. Це, в принципі, більше вимога самого завантажувача. І насправді він може працювати з меншою кількістю, але там вже треба дивитись по ситуації. Може не скомпілюватися просто. Так, обираємо 4 ГБ і тиснемо Next. На вкладці з мережею можемо залишити все як є, нам воно підійде, спрацює далі. І остання вкладка – це вкладка з усіма параметрами, які ми задали. Ми можемо їх перевірити, що все коректно, що все як ми хотіли. Особливу увагу звертаємо, щоб галочки Start After Created не було, тому що ми не завершили налаштування дисків. Тиснемо кнопку Finish.
Нам потрібно підготувати диски і завантажувач. Спочатку розберемося з завантажувачем. Переходимо за посиланням під відео на сторінку з завантажувачем на GitHub. У мене він вже збережений, тому я просто скопіюю і перейдемо. Так. Йдемо на вкладку Релізи. Обираємо найбільш свіжий. На даний момент це 24.4.13. І качаємо файл з розширенням .image.zip. Це може зайняти деякий час, тому почекаємо. Так, потім відкриваємо. І ось наш завантажувач. Його нам треба з вами розпакувати. І щоб ми не заплуталися в версіях, рекомендую одразу прописати в назві його версію. Так, готово. Переходимо назад в наш Proxmox і йдемо в сховище для ISO образів. ISO Image, вибираємо кнопку Upload, вибираємо файл. Ось він наш файл. І натискаємо Upload. Так, все завершилося добре. Звертаємо увагу на target файл. Це шлях, де зберігся наш образ. Цей шлях нам ще знадобиться. Так, закриваємо це все і переходимо в консоль самого серверу. Ось вона вже вибрана, Shell. Далі нам потрібно заімпортувати цей диск до нашої віртуальної машини. Для цього використовуємо команду qm disk import. Далі йде параметр ідентифікатора нашої віртуальної машини. В цьому випадку це 100. Ось наша DSM. Ми пишемо 100. Ми вказуємо, що ми хочемо заімпортувати диск до віртуальної машини під ідентифікатором 100. Вказуємо шлях, який ми бачили на попередньому екрані. Там, де воно збереглося.
Так, var lib. Останній параметр — це назва сховища, в якому імідж був збережений. За замовчуванням це local LVM. Так, і пишемо local LVM. І все, натискаємо Enter. Все готово, все додане. Перейдемо до нашої віртуальної машини. Можемо побачити, що він додався, цей диск. Ось він, Unused Disk 0. Так, нам потрібно трохи підредагувати його параметри. Двічі поклікаємо на нього. Вибираємо Bus Device, замість SCSI вибираємо SATA. І кеш по замовченню залишаємо як є. Добавляємо. Тепер нам потрібно додати диски. Всі диски, які під'єднані до серверу, можна подивитися, якщо перейти на вкладку з дисками. Ось всі диски, які доступні в системі. Ось, до речі, один і другий SSD-диск, який я буду додавати на своїй машині. Так, але щоб додати це все, нам все одно потрібно перейти в консоль. Спочатку потрібно вивести на екран всі диски, які у нас є, щоб побачити їх ID. Для цього команду ls використовуємо з параметром "-l". Далі dev disk by ID. Тиснемо Enter і дивимося, шукаємо наші диски. В моєму випадку це SDB, ось цей диск, і SDA, ось цей диск. Нам потрібні будуть їхні ідентифікатори. Оце першого диску і ось це другого диску. У вас будуть інші, тому звертайте на це увагу. І тепер додаємо ці диски знову ж таки до нашої віртуальної машини, але вже через команду qm set. Пишемо qm set. Далі йде ID нашої віртуальної машини, це 100. Потім параметр SATA з номером. Це під який номер SATA девайсу ми хочемо додати цей диск. Почнемо з SATA 1, тому що SATA 0 це у нас вже був доданий завантажувач. Далі dev disk by ID. І тут вказуємо ID нашого диску. Беремо перший.
Так. Натискаємо Enter. Готово. І наступний QM set 100. Далі вже SATA 2. Знову те саме dev disk by ID і ID іншого диску. Ось він. Так. І тиснемо Enter знову. Готово. Диски додалися, можемо їх перевірити, перейти на нашу віртуальну машину. Вкладка Hardware. Ось є перший диск доданий, другий диск доданий. Тепер нам потрібно у налаштуваннях віртуальної машини вказати, який диск буде завантажувачем. Переходимо в Options. Так. Двічі на Boot Order тиснемо. І ось тут обираємо лише SATA 0 з нашим завантажувачем. І бажано перетащити його догори. Все, решта нам не потрібні. Тиснемо ОК. Всі налаштування для старту готові, тому переходимо до запуску самої віртуальної машини. Обираємо її і натискаємо Старт. І бажано одразу перейти в консоль, щоб ви бачили, що відбувається. Перше, обрати модель. Це список реальних моделей девайсів Synology, під які ваш комп'ютер буде мімікрувати. Кожна модель має свої особливості в плані підтримки якихось фіч або можливостей, тому бажано підбирати максимально близько по характеристикам до вашого ПК. Наприклад, якщо у вас процесор AMD, то обирати модель на Intel погана ідея, скоріш за все не запрацює. Для себе я обираю модель DS920+, вона в мене працює досить стабільно і в мене невеликі вимоги до самого мережевого сховища. Але багато хто рекомендує вибирати DS3622 XS Plus, здається. Ну, можете експериментувати. Можливо, у вас якийсь краще буде працювати. Про те, як можна краще підібрати модель, я залишу посилання в описі під відео. Так, обираємо модель і тиснемо ОК. Далі потрібно вибрати версію DSM. Я завжди обираю найновішу, найсвіжішу.
Так, далі нас запитує, чи хочемо ми використовувати патчі від Arc завантажувача. Я вибираю так. Це дозволить встановлювати додаткові плагіни і також дає можливість підключатися до самого мережевого сховища віддалено через сервери Synology. Налаштування MAC-адреси використовуємо за замовчуванням. Підходить. Тут ми бачимо список доступних плагінів для завантажувача. Якщо вам потрібні якісь з них, то в принципі додавайте. Але рекомендація така, що додавати лише ті, які реально необхідні. В принципі, мені крім CPU Info більш нічого не потрібно, тому я тисну ОК. Налаштування завершено, тепер нам потрібно скомпілювати завантажувач. Вибираємо Yes. Тепер чекаємо. Тиснемо ОК. Все, завантажувач запустив процес налаштування самої DSM. Ми можемо бачити адресу, по якій потрібно перейти для продовження налаштування. Ця консоль нам уже, в принципі, буде не потрібна. Запам'ятовуємо і вводимо. І порт 5000. Ми бачимо сторінку з привітаннями, значить, у нас все йде добре. Натискаємо Install. Вибираємо автоматично завантажити останню версію DSM. Це попередження, що всі диски, які ми додали, будуть очищені і всі дані стерті. Ми для цього їх додавали, тому натиснемо ОК. І щоб точно впевнитися, що ми не переплутали нічого, вводимо нашу модель як підтвердження. Переходимо до самого DSM. Натискаємо Старт. Обираємо ім'я нашого пристрою. Хай це буде NAS. Аккаунт адміністратора і його пароль.
Угу. Так. На кожен апдейт від DSM потрібен апдейт самого завантажувача. Тому обираємо просто Notify Me і переходимо до наступного кроку. Це ми можемо пропустити. Так. І так, вітаю, наш DSM встановлено. Тепер у вас є мережеве сховище, але щоб його протестувати, давайте швиденько створимо спільну папку, до якої приєднаємося з Windows комп'ютера. Так, це нам не потрібно. Create now. Нам потрібно з наших дисків створити пул дисків. Так. Оберемо одразу два диски. Сама DSM зрозуміє, як їх об'єднати краще. Обираємо максимальну ємність. Пул дисків створено. Тепер ми можемо перейти і створити спільну папку. Так. Йдемо в налаштування Control Panel. Відкриваємо Shared Folder. У нас поки жодної нема. Створюємо. В цілях тестування будемо використовувати єдиний аккаунт адміну. Так, готова наша папка. Тепер як до неї підключитися? Запам'ятовуємо адресу, краще її скопіювати. Відкриваємо наш Explorer і правою кнопкою миші додаємо мережевий диск. Обираємо далі, далі, backslash подвійний. Потім вставляємо адресу нашого мережевого сховища. Угу. Так. Без HTTP. Так, тиснемо Next.
Готово. Тепер у нас є мережевий диск. Ось він з'явився, Sandbox. Відкриваємо його і можемо, наприклад, завантажити в нього наш імідж. Беремо copy, вставляємо. Можемо перевірити це через адмінську панель DSM. Беремо File Station. І ось наша папка Sandbox, яка загальнодоступна. І наш завантажувач тут є. Все працює. Всім дякую, всім па-па.